Всім привіт, сьогодні продовжуємо будівництво в Майнкрафті, і я починаю нашу, наше відео н- на кімнаті з підписниками. Чого? Тому що я не замітив, що мені недавно під відосом під, під Грені написав, значить, Ваня тире сім Е. Вітаю тебе, ти в кімнаті з підписниками. Кімнати я тобі, звичайно, дарити не буду, тому що відос не під майном, а під Грені. Відос, якщо чесно, е, комент твій трохи странний, але в кімнаті підписників ти будеш. Ладно, тоді е, з цим розібрались, давайте тоді зараз, що робимо зараз. Давайте я покажу, що я построїв за кадром. Починаємо з вулиці. На вулиці, на площі я продовжив тут площу, як ви бачите, і побудував парковку з дорогою, яка веде ось туди. Скоро ця дорога, ну як це скоро, я постараюсь до Нового року продлити цю дорогу, коли вже закінчу повністю площу. Туди далі. Ну, це перше. Друге, я повністю достроїв хмарочос повністю. Тобто в минулому відео я там построїв, кстати, щоб по ну, минулого відео, я зразу хочу вибачитися, минуле відео вийшло трохи неякісне, тому що я його спішив робити, і трохи вийшло неякісне, але ладно, і, значить, П, одинадцятий поверх, ферма один, ферма тут два, ферма три, ферма чотири, ферма п'ять, це ферма ось, ось тут, просто ферма животных, то есть тут курки, там овечки. Кстати, прикол в тому, що я, походу, поняв, що наше географічне положення в Африці, знаєте чого? То що якщо спамить овечок, вони завжди получаються чорними. Не, не подумайте, я не расист, но просто це якось странно. Кстати, если убрать сірих овечок і оставить одну білу, вам нічого не напоминає ця картина? <laughs> Ладно. Може, я потом просто буду розводити отдельно білих овечок. Але ладно, дальше йдемо тоді. Дальше у нас шістнадцятий-сімнадцятий поверх, це у нас що? Це, ой, це у нас городи. Це у нас город. Значить, дивимося, що це за город. Тут у нас, ну, це просто обичні стандартні городи. Ось це перший поверх. Е, йдемо на другий поверх. На другому у нас трошечки поіначе, але теж, в принципі, тут, по-моєму, є все. Да. Є все, що можна, так сказати, посадити. Ладно, це, значить, у нас шістнадцятий і сімнадцятий поверх. Тепер йдемо на вісімнадцятий двадцятий поверх. Це у нас кімнати. В принципі, чимось похоже, що було в тому хмарочосі, но чуть-чуть не таке, то що воно відрізняється. Тобто, вісімнадцятий поверх, воно взагалі не відрізняється, воно все однакове. Тобто, коротше, це ось перший тип комнат. Тут є спальня ось, є ось вітальня, можна сказати, і другий поверх у нас тут кухня. Кухня і столова, можна сказати. Так, це, значить, перший тип. А другий тип — це однокомнатна, тут вообще все таки тесно, тут ось туалет. Тут, кстати, я там забув туалет добавить, але нічого страшного. Тут у нас вообще мінімально просто спальня, на неї даже залізти нельзя на цю кровать, капець. Ну і кухонька, кухонька і такий маленький столик. Вот. З той сторони все так само, тільки в іншу сторону. Так, і там, в принципі, теж все так само, тому туди ми йти Не будемо. Закриваємо двері і йдемо далі. Йдемо на другий поверх. Другий поверх, він кардинально міняє, е, кардинально поміняє, пом-, ну, від, отлічається від того, того, що тут ось заходимо. Тут у нас другий поверх. Ми заходимо зразу на другий поверх. Другий поверх — це кухня. Третій поверх — це спальня. І четв-, е, перший поверх, тут у нас туалет, ванна, тільки єдине що, це раніше був йорщик. Ну він раніше був... м, Він раніше був такий... ем, зараз ось, ось такого кольору, але щось він став ось такий. Дивно, що, але ладно, нічого страшного. Е, йдемо тоді, ще показую далі. Тут, в принципі, все так само. Ось тут чуть не так, тут чуть все по-другому, але теж, в принципі, воно таке саме. Тут кухня, тут е, туалет, а тут вітальня і одновременно і спальня. Да. Ну і тепер... А, нет, ще надо показати. Ой, як вийти. Виходимо. Ще надо показати, що тут. Ось. Тут теж три поверха. Перший поверх — це вітальня, другий поверх — це бібліотека з кухнею, а, бібліотека з спальнею, а перший поверх — це, це якраз таки кухня з туалетом і з столовою, можна так сказати. Вот. Да. Ну і, а, ой, не на той поверх. Ну і тепер ви замітили, що це дев'ятнадцятий поверх і лестниця далі не йде. Просто тут прикол в тому, що ось це цілих два поверха, тут отдельно просто квартира, пентхаус, можна даже сказати. Начи-, ну от ми заходимо, починаємо з чого? Починаємо, що тут сундучок, тут ось дальше, тут перша спальня, далі йдемо, тут у нас друга спальня, вот. Ось так от. Вообще прикольно все показується. Йдемо далі. Значить, тут у нас що? Тут у нас це вже другий поверх, він, кстати, трьохетажний. Да, він трьохетажний у нас. Другий поверх, тут ось тут у нас туалет. Тут е, кухня. Тут їдальня. Ну і третій поверх, він уже дев'ятнадцятий, по ідеї, він саме останній. І тут що у нас? Тут у нас спальні. Тобто, як ви бачите, спальня номер один, спальня номер два. Ну, коротше, не буду їх всіх дивитися, но це я, конечно же, комусь, наверное, тут будуть чисто самі ізбрані жити. Поэтому, знаєте, що я сейчас роблю? Сейчас просто йду по таблі... А, так, ладно, зачем? Короче, значить, мій уже, наверное, постоянний глядач, я сейчас його тут залишу, то що це, це прям чисто для ізбраних підписників. От його, її, точніше, я сейчас сюди, нік вроде бы помню, сейчас я її сюди поставлю.
Тобто, наскільки ви зрозуміли, це чисто кімнати, чисто для ізбраних, то що це, можна сказати, пентхаус чисто, да, чисто для ізбраних. Тут скільки є місць? Ось перше місце, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме і восьме. Тут, а, десять, тому що ще на першому етажі є. Тобто тут десять місць. Ось. Ладно, тоді що? Я там тоді в тій комнаті оберу, в тому хмарочосі. Ну, ось я показав дев'ятнадцять поверхів. І що робимо? Що ми сьогодні робимо? Ні, сьогодні я, кстати, якщо я вже говорю про Васмар, хочу сказати, що вона мені недавно написала в коментарях, що можна поставити полублоки і... Стой, стой, стой. Ай, ладно, пофіг. А, вона мені мішать буде, остановись. Її треба сломати, бо вона мені заважать буде. Їх дві тут. В общем, вона мені недавно написала, що під відео я замітив, що можна ставити полублоки, і сніг не буде падати. І я цю тему зробив ось тут, щоб зовнішній, на, на наших горках, щоб зовнішній вигляд не портився. Но на хмарочосах я так робити, напевно, не буду, тому що, по-перше, немає полублока сірого і білого бетону, і поэтому... Та й не тільки, в принципі, на карті воно вроді би прикольно виглядає. Просто я хотів сніг убрати, тому що мені не подобається, що сніг, він йде е, замість доща. Але, ладно, в принципі, він ніяк не заважає, просто це так чисто неприємно. Ну і заодно, як ви бачите, прокатились ми на наших топових імбових горочках. І що тепер? Що, що, давайте тепер покажу, що ми сьогодні будемо робити. Е, ми ви могли замітити, що у нас ось тут, кстати, вже ніч наступила. А, це світає? А, ні, це ніч наступила. Все правильно. Ви могли замітити, що ось тут забора немає. Ось ось тут нема забора. Що тут буде? Сьогодні ми тут побудуємо підводне місто. Ну, як сказати підводне місто? Тут, скоріше всього, буде не підводне місто, а підводне, можна сказати, пару кімнат. Там буде кімнати чотири-п'ять, може ще більше, і спідвей. Да. Тому беремо стекло і починаємо працювати. Я поки що не знаю, що будемо робити. Надо просто спочатку зробити... О, кстати, соединяється, супер. Надо просто спочатку зробити якось так, щоб воно можна було вниз, щоб воно вниз спускалось. Вот. Так не сильно великий буде, так не сильно багато буде вход. По-моєму, нормально. Ладно. Тоді просто з, з кожного блока будемо його робити все ниже і ниже. Ну, спуск вроді би нормальний получився. Єдине, що, правда, якийсь тісний. В плані виглядає так собі, але я не знаю, можна потім буде щось придумати, ковер постелити. Либо щось таке, ладно. Тоді що? Що робимо далі? Далі я не знаю, треба построїти коридор. Давайте построїти такий десь блоков. Скільки тут блоків? Зараз пересчитаємо. Давайте десять десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять блоків. Нормально? Нормально. Ай, блін. Только хуже зробив.
Ну, ось так от вроді норм. Тоді робимо, роблю такий коридорчик. І. І що, і все, і нормально. Ребята, я знайшов якийсь баг, просто подивіться, ось. Ось так от. Просто з, з воду заходиш, тут нічого не видно. Якщо робиш отак от, просто тобі просто видно все, наче води ніякої тут немає, капець. І, ну, мене нема щас вроді нічого. Ні, може, це за те, що я в творческому, але не знаю. Ладно, ну раз уж на то пошло, то в принципі все, по ідеї, готово. Ой, блін, такий блок сломав, давай назад поставлю. Е, Зробив я, виходить, цю комнату, давайте тоді оце лишнє стекло убираю. Ось тут убираю все. Блін, єдине, що тут все видно, звісно. Все видно нашу набережну, ну я не знаю, знизу вона виглядає, якщо чесно, так собі, але в принципі нормально. Бачите, от, ті, те, що торчить, оце фонтани наші. Да. Так, ну, по-моєму, що, давайте подивимося, як зверху виглядає. По-моєму, нормально. Значить, дивіться, ну це перша комната, вона наша готова. Е, і що робимо тут? Що ми тут робимо? Тут я не знаю, тут просто треба поставити якийсь стол, типа з пропусками. Вот. Поставимо зараз столик з пропусками. Е, думаю, нам цих блоків хватить. Вот. Вот. І вот. Отак от. Нормально? Ой. <laughs> Нормально, по-моєму, нормально, да. Тоді сюди ставлю тему і ставлю вот, отак от. Нормально. Все, супер. І що, надо освітлення. Освітлення у нас тут яке буде? У нас буде, в принципі, як і завжди, ось таке. Освітлення ставлю, ставлю. Все, готово. Можна ось так от наверх поставити. Во. Нормально, готово. Що робимо тут? Тут давайте тоді що построїмо? Я не знаю. Типу, у мене є ідея сделать либо одну общу, либо отдельные, типа, квартиры, можно сказать. Ну, я, ладно, я, наверное, буду робити одну общу. Давайте тоді це у нас буде вітальня. Що, як ми її оформимо? В принципі, є ідея. Давайте просто зробимо тоді ось тут великий здоровий такий диван. Ось такий десь. Вот, нормальний. І ставимо тоді куди? Сюди скільки блоків? п'ять. Ставлю сюди якусь картину. Три блока у нас є картина якась. Зараз щось знайдемо. три на три є. чотири на чотири це багато. три на три це взагалі як? В Майнкрафті просто багато нових картин подобавляли. Це, кстати, прикольно. Ну, так, вам норм, по-моєму. Так, ну тоді давай сюди вже ставлю ось цю тему. А що я стер інвентар, капець. Хоча, ладно, якось ставлю тоді ось, є ідея у мене одна. Ставлю сюди, сюди і світильник на них. Вот, світильник. Ось так от.
Ну, по-моєму, норм, тільки єдине, що треба тут менше зробити, щоб проход був далі. А що далі? Що далі? Давайте тоді зроблю кухню. Кухню. В пристройку. Сейчас сделаем быстренько. Прикольно, кстати, получается. Кухню, а потом, чесно кажучи, насчет туалета я не знаю. Ну ладно, це таке, це вже так. Чисто як, де, ой, де робить кухню? Вход на кухню, точніше. От десь тут. Нормально буде? Наверно, да. Ми тоді кухню зробимо якось ось так от. Все, поняв. Поняв, прийняв, делаю. Це один блок. Но ми зробимо скільки кухню? Два, три. Тоді зробимо зразу же і кухню, і столову. Чотири, п'ять. Давай тоді шість, і тоді вже буде нормально. Все. І тепер просто застраиваем все, а потім висушимо губками. Вот. Ну, нормально получается, по-моему. По-моему, да, по-моему, все окей. Єдине, що, блін, воно там все таке, капець. Воно все таке там плавуче, надо взяти срочно відро води. Де взяти відро води? На що ти мені надо? Мені відро води надо взяти. А, а як його все там поделать? Блін, як я, як його все вирівняю? О! Норм, тільки єдине, що щось тут не то. О, по-моєму, нормально. Ура, фух, нормально все. Тоді дороблю вже цю тему. Ось тут. І ось тут. Нормально. Все, готово. Готова наша комната для кухні. Осталось тільки зробити потолок і оформити її всередині. Значить, коротше, трошки я переборщив з паузою, кухню я вже доробив. Побудував тут ще таку столову кухню, як я сказав. І ще, як ви думаєте, що це таке? Я тут побудував ще туалет, тут ванну, і я його все закрив, кстати, ось такими синіми, можна сказати, обоями. На самом деле, наскільки ви зрозуміли, це от карта, а на карті... М- ні, це... Ну, коротше, ви поняли, це карта з синіми блоками, з блоками моря. Вот. І ще я тут побудував акваріум і ось таку кімнатку. Це буде у нас спальня. От зараз ми якраз таки її і заповнимо. Значить, беремо в першу чергу кровать, ставимо її сюди. Е, так, все там рівно. І на кровать що ще ставимо? Ставимо тоді... Ну, в принципі, робимо все так, як там. Беремо, значить, Стойку для броні. Беремо сундучок. Де у нас сундучок? Сундучок у нас... А де сундук? Ей, сундук, ти де? Ось сундук. Ставимо сундук тут. І ставимо ще диванчик. Де, давайте тоді диванчик такий самий поставимо, як у нас в вітальні. Ставимо диванчик якось ось так от довгий такий. І ставимо сюди якусь картину чотири на чотири. Картина у нас тут чотири на чотири на два, точніше, а не чотири на чотири. Ось. Така вроді би нормальна підійде. І в принципі готово. Єдине, що давайте тоді ще світильник, ой, світильник поставимо. Світильник ставимо ось такий. Вот, нормальний. Все, супер. Нормально, готово. Да. Ну і що робимо далі? По-моєму, це все. А, ні, ну яке все? Звісно ж, це не все. Давайте подивимося, як воно виглядає снаружи. Снаружи виглядає нормально, але це не все того, що зараз, вже за кадром, я зроблю спідвей, який буде проходити отак от аж туди. І вже вам потім покажу фул версію. Ну, не фул версію, а просто те, що получилось. Вот. І вообще виглядає, кстати, прикольно, якщо чесно. Да, виглядає класно. Але ладно, давайте я тоді інвентар почищу і вже почну робити спідвей. Спідвей готовий. Давайте просто, давайте тоді, перед тим, як на ньому прокатитися, і взагалі, щоб ви його побачили, давайте я просто покажу, що ми сьогодні зробили. Значить, ми зробили такий спуск. Значить, ми спускаємося, і тут зразу можна, є така каса. Кстати, я тут тільки зараз замітив, що тут є, звісно, провтик, але ладно, нічого. <laughs> Все ісправило. Тут можна, типу, оформитися, заходимо. Ви робите оренду тут на пару днів, знімаєте собі оренду. Тут ви можете приготувати собі їжу. Тут у вас туалет. Тут спальня, тут є даже акваріум. Ну і саме головне, у вас є доступ до, так сказати, музея тектонічних плит. <laughs> Я його так назву. Єдине, що тут, звісно, з лодками щось, якась напряжність. Тут не проїхати, нічого не зробиш, але ладно. Давайте тоді просто їх всіх поубираю. І оставлю ось одну. Либо сундук просто поставлю з лодками. Все, давайте прокат... прокатнемося, так сказати. Катаємося, їдемо. І поворачиваем. И все, мы тут так быстро, кстати. И вот, э, тут є спуск, спускаешься, і все. І, кстати, я його зробив менше, тобто воно вже тепер під водою, просто так, просто коли воно торчить, це трошечки вигляд не такий. Ладно, все. Ну, получається, зробили. Давайте тоді їдемо назад і подивимося, як він взагалі виглядає там з хмарочосів, наприклад, наш спідвей, підводний, підводне місто, можна так сказати. Так, зараз подивимося. Давайте піднімаємося зараз тоді на який. Та взагалі на будь-який хмарочос.
А я не знаю тільки, чи його буде видно. Там треба прорисовку включати, но условно ось ми на хмарочосі. Та нормально його видно, нормально. Як звідси видно? Звідси теж нормально видно, кстати. Тепер уже хоча б якось це виглядає, а не просто, типу, що. Що просто щось там торчить. Тепер хоча б є такий до нього тунель. Це вже хоча б якось виглядає. Ех, ладно, все. Ми це зробили. Що будемо робити в наступному відео? Не знаю. Скоріше за все, в наступному відео ми будемо робити ось тут порт. Да. Ми тут будемо робити порт. Не знаю, звісно, коли це наступне відео вийде, або завтра, або післязавтра, але я обов'язково вас сповіщу. Ось якраз сонечко встає, да, світає. Всім дякую за перегляд і всім пока.